ТСН продовжує розповідати історію життя анексованого півострова. Сьогодні в циклі «Острів Крим» про тих, хто тепер вдома відчуває себе в небезпеці. Кримські татари готуються захищати свою мову та культуру і чекають повернення в Україну. Про тих, хто вміє бути українцем, залишаючись кримським татарином. Наталка Нагорна.
Тут точно не побачиш російських триколорів. Це Ханчаїр, місце компактного проживання кримських татар у Бахчисараї. Спочатку, 23 роки тому, тут була лише гола територія. Потім з'явилося наметове містечко, потім маленькі будиночки. Тепер кримські татари відбудували тут великі багатоповерхові будинки, аби підкреслити, що вони хочуть залишитися тут назавжди. Своє трактування високим спорудам кримських татар знайшли журналісти каналу «Росія». З усіх кількаповерхових будівель вони розгледіли лише одну – будинок лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва.
Красивый трехэтажный дом принадлежит семье Джемилевых, и это лишь один из коттеджей, расположенных в Бахчисарае.
В своєму матеріалі журналіст намагався довести, вже вдруге депортований Росією з рідного півострова Джемілєв тримає потужний бізнес та взагалі злодій та бандит. І хоча доказів журналісти так і не знайшли, прокурорка Полонська, відома в інтернеті як Няш-Мяш, пообіцяла з дисидентом розібратися.
Все эти уголовные дела сейчас пересматриваются.
Я выбежала и стала кричать, выгонять их. Вот, и так кричала, чтобы весь микрорайон слышал.
Дружина Джемілєва Сафінар, дім, який так зацікавив росіян з камерами, показує від першого поверху до мансарди. Собак, що сумують за господарем, кабінет Мустафи з подарунками майданівців. Музей Джемілєва, тут нагороди різних країн світу. Або ось радіоприймач, подарунок академіка Сахарова Джемілєву, коли той тримав голодування. У спробі росіян скомпрометувати кримсько-татарського лідера його дружина бачить поганий знак.
Мы не знаем, что будет завтра, что они предпримут. Может быть, они массовое выселение организуют.
Місцева мешканка Венера Мустафаєва розказує, тиск на татарів посилився. Колись депортованих остерігаються, аби не почали війну за свою землю.
У меня два сына взрослых, что нету детей ни страха, ничего. И они готовы, конечно, за свое бороться.
Фатима Сайфулаєва гостям з України радіє як рідним.
Украина нам вот это не сделала, вот это не сделала, вот это. Но мы были в свободной стране.
Учителька кримсько-татарської мови тепер на пенсії. На місяць отримує 10 тисяч рублів. Це трохи більше 3 тисяч гривень. Але, говорить, цих грошей не вистачає, аби жити за російськими цінами.
Маленький мешок картошки, и столько же лука я отдаю 1000 рублей.
Татари чекають, тільки но Україна розбереться з військовою агресією Росії на Сході, відразу візьметься за півострів.
Но все-таки надеемся, что не будет это 2-3 года, как говорят некоторые.
Просто есть, ну, многие говорят, что это будет всегда, что нам дали Крым навсегда.
Мы так не чувствуем.
Фатімі та її онуку ми залишаємо український прапор. Свій вони втратили після одного з мітингів, а купити новий у Криму складно і небезпечно.
Во-первых, его порвут. Самое первое.
Кримська татарка сподівається, синьо-жовтий прапор ще майорітиме над Кримом, бо тут є люди, які люблять Україну та чекають повернення. Із Криму Наталя Нагорна, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.
Завтра в циклі «Острів Крим» зелені чоловічки замість параду фріків, затоплені судна замість швидких одружень. Як російська весна зіпсувала літо екстремалам та залишила пустелю на місці колишнього казантипу. Про все це дивіться в ТСН.